Любов дівчини до себе, дівчинки, дитини, а потім уже дорослої жінки залежить від того, настільки тато їй підсвітив, як їй варто себе любити, взаємозв'язок із батьком. І якщо папа не показав дитині, настільки ця дівчинка цінна і що її любити можна просто так, постфактум, то вона завжди буде бігати і заслуговувати свою любов від когось. Мужність і краса чоловіка залежить від його мами. Настільки мама показала своєму сину, що він цінний, мужній і має право на щось у цьому житті. Якщо мама цього не дала хлопчику, він завжди буде замкнутий, буде вважати, що світ навколо нього ворожий і що він не має права брати якісь блага в цьому світі. Тож, якщо у вас є діти, вкладайте в них правильні рішення, правильні думки і правильні.